Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж. Друзі, сьогодні у нас смажені пельмені. Це не тільки страва для холостяків, а це ситний поживний обід або вечеря для багатьох людей. Але сьогодні хочемо запропонувати вам варіант смачних смажених пельменів. Такий варіант дуже підійде для шанувальників пива, як смачна закуска. А рецепт приготування дуже простий. Вмикаємо плиту та розігріваємо рослинну олію. У нас тут приблизно дев'ятсот грам пельменей, доливаємо сто грам масла. Велика кількість масла дасть нам гарне обсмаження та хрустку скоринку. І, до речі, пельмені попередньо розморожувати не потрібно, щоб тісто не злипалося та не рвалося. Так, наша олія вже нагрілась. При-, минула приблизно хвилина, і щоб тісто не розставало і не злипалося, потрібно перемішати. Друзі, підписуйтесь на наш канал. У нас тут дуже класно, а ще й дуже смачно. Смажимо приблизно чотири хвилини. Бачите, яка вже гарна скоринка. І це на великому вогні. Наші пельмені вже посмажилися. Робимо чуть менше вогонь і даємо їм достигнути. А поки зробимо пивний салат. Для пивного салату нам потрібні ковбаски, джерки, ікряники, різні пивні закуски з м'яса. Також нам потрібен буде копчений сир. Краще взяти косичку, вона дуже смакує. А ще нам потрібні будуть горіхи. Ми взяли арахіс, він дуже смачний. Так як у нас арахіс залишається в своєму розмірі, то всі остальні інгредієнти ми ріжемо приблизно таким же кубиком.
Ой, смажені пельмені, пиво, пивний салат. Ну як можна не підписатися на такий канал?
Я би ще й комент написав.
Краще два. Пивний салат готов. Так, тест-драйв.
Оператор не заслужив, да?
М-м-м. Коротше, трошки солимо, додаємо перцю і вже все готове. Зараз ми ще чесничком заправимо. М-м-м. Ах, какая красота! Друзі, ось такі смаколики до пива у нас готові. Але Мінздрав попереджує, вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю. Но час, проведений в колі друзів, не зараховується до вашого віку. Тож готуйте і смакуйте. А, і, до речі, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Всім пока. Футбол, футбол, футбол.